Так, спокійно. Спокійно. Це ви мене чекаєте? Точно. Не бійся. Не бійся. А відкрийте, будь ласка, двері. Добре, давайте почекаємо. Воно, видно, десь над нами літає. Ну що у нас тут? Оба. Раз. Два. Три. Чотири. Так, все, ви берете коробку, я беру собаку. Дивись, у тебе другого варіанту нема. Ходімо трошки пройдемося своїм ходом. Будь ласка. Заходимо.
Даже глазки открыл. Даже глазки открыл. Моя рыбка любимая. Красавица моя девочка.